Менше 2 тижнів лишилося до президентських виборів в Україні. Про перебіг кампанії ми поговоримо з головою Комітету виборців України Олександром Черненком. Пане Олександре, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Вітаю.
Отже, ще 2-3 тижні тому політологи оцінювали можливість зриву президентських виборів так, як 50 на 50. Звідтоді ситуація змінилася, чи все ж таки ще є висока вірогідність саме зриву виборів? Що скажете?
Ну, я б сьогодні взагалі не говорив про можливість зриву виборів в цілій Україні.
Справді?
Сьогодні проблематично провести вибори в окремих, навіть не областях, а в окремих округах цих областей, там, де сьогодні йде антитерористична операція, в інших областях, де бандитами захоплені органи влади, і фактично не можна здійснювати процедури по організації виборів.
Так.
Комісії не можуть засідати, їм погрожують, дільничні комісії не скрізь сформовані. Далі проблемно, можливо, буде передати туди бюлетені. Сьогодні вже туди не передали списки виборців, щоб вони не були використані для цього так званого референдуму, який проходив без жодних списків, тому що ЦВК заблокувало реальний реєстр виборців.
Так.
Тобто сьогодні в цих регіонах можливо таке, що вибори не пройдуть, але знову ж таки це не цілі області, це частини Донецької і Луганської областей. Разом з тим на легітимність виборів президента України в цілому це не вплине. Сьогодні по закону, якщо вибори не відбулись на якихось дільницях, ЦВК зобов'язане встановити результати виборів без урахування цих дільниць.
Ну а загалом, як ви вважаєте, хто в Україні передусім зацікавлений в тому, щоб президентські вибори не відбулися?
Ну, я думаю, якщо хтось в Україні не зацікавлений в проведенні виборів, той зрадник України. Я кажу дуже різко, але це об'єктивно, тому що сьогодні вибори президента – це шлях, це початок, скажімо, той початок, після якого Україна буде виходити з кризи. Сьогодні Україні як ніколи потрібна легітимна влада. Сьогодні Україні потрібен всенародно обраний президент, який би мав цілковиту легітимність для того, щоб дійсно виводити нашу державу з тої кризи, в якої ми опинилися, і економічно, і політично. Той, з ким буде говорити весь світ. І якщо вибори 25-го, не дай Бог, не відбудуться, я не знаю, чи відбудуться вони взагалі колись, бо взагалі тут стоїть питання існування держави України.
Ну добре, ну все ж таки, чи є якісь сили, які не зацікавлені в цьому?
Ну, ці сили, очевидно, в першу чергу вони за кордоном України. Росія сьогодні, ще вибори не почалися, вони вже сказали, що вибори нелегітимні. Очевидно, сьогодні п'ята колона в Україні Теж зацікавлена в тому, щоб зірвати вибори, але з відповідальних політиків, в тому числі з тих, які сьогодні балотуються на пост кандидата в президенти, ну, я думаю, всі мають бути зацікавлені в цих виборах, навіть якщо вони ці вибори програють. Сьогодні не йдеться про прізвище того, хто виграє, сьогодні, повторюся, йдеться про майбутнє нашої країни.
Хочу продовжити частково думку, яку ви вже висловили. Отже ж, нині ми маємо з десяток гарячих точок на сході України. Які перспективи проведення, знову ж таки, в них президентських виборів і як це загалом позначиться на їх результатах, якщо може детальніше?
Ну, перспективи, якщо не буде там, скажімо так, деескалація конфлікту, якщо ситуація не буде вирівнюватися, перспективи сумні. Ну, сьогодні в Слов'янськ не можна хліба завести, а як туди завести бюлетені? От, ну, розумієте, що сьогодні в деяких окружних комісіях Луганської області комісія зібралась на засідання, туди увірвалися озброєні люди, побили голову комісії, сказали, ніяких виборів президента не буде, розходьтесь. Безперечно, життя і здоров'я наших громадян, воно понад усе. І там, де проведення виборів буде загрожувати життю і здоров'ю, очевидно, треба утриматись. Скільки буде таких дільниць чи округів? Сьогодні, ну, це половина округів Донецької і Луганської області.
А скільки відсотків виборців ми можемо втратити таким чином?
Ну, важко сказати по виборцях, легше сказати по дільницях. Ну, сьогодні треба бути готовими, що 3, максимум 5% дільниць від загальної кількості в Україні, там вибори можуть не відбутися. Ну, але знову ж, це не з вини держави Україна. От якщо хтось не визнає вибори, якщо хтось не хоче на них іти, будь ласка, сидіть вдома, вибори – це добровільний процес, але не перешкоджайте прийти на вибори іншим, хто цього хоче. Чому сьогодні блокуються вибори в певних регіонах? Тому що сепаратисти бояться, що якщо вибори будуть проходити, більшість громадян, які бояться виходити сьогодні на вулиці, на мітинги, які не заявляють про свої там сепаратистські настрої. Дійсно, є і на Донбасі така, знаєте, проукраїнська, але пасивна більшість. А ми постійно бачимо агресивну меншість, яка нам розказує, як нам жити. Вибори – це шанс для цієї більшості прийти і показати, що вона є. Тому, безперечно, в цих виборах не зацікавлені, в першу чергу, Росія і її представники тут в Україні.
Гаразд, ну а чи не існує небезпеки, що в разі зриву виборів на частину території їх не визнають в Москві, знову ж таки там надалі вважатимуть українську владу нелегітимною?
Ну, Москва вже не визнала ці вибори, щойно вони тільки були оголошені. Це раз.
Так.
По-друге, сьогодні є закон, сьогодні не може бути бажання там одної людини в Москви, визнає чи не визнає він ці вибори, і від цього залежить майбутнє цілої країни.
Сьогодні в нас дійсно є захоплені, знаєте, кілька десятків заручників в певних регіонах. Якщо і ті, хто їх захопив, диктують свої правила. Якщо вибори не відбудуться, вони хочуть захопити в заручники всю країну. Кілька сотень озброєних людей мають казати країні, ці вибори легітимні чи нелегітимні, вони відбудуться чи не відбудуться. Такого не може бути в принципі. Я думаю, що я сьогодні багато об'їхав всю Україну, в тому числі і проблемні ці області. Сьогодні на 95% території України нормально йде підготовка до виборів. Створені комісії, працюють, люди уточнюються в списках. Сьогодні очікується дуже велика активність участі у цих виборах. Так, у нас є цих кілька проблемних округів, де влада, на жаль, не контролює. Але не може, повторюся, залежати вся країна від цих там кількох десяти міст.
Ну, знову ж таки, як ви гадаєте, наскільки чесно можуть пройти вибори у східних регіонах, адже там завжди фіксувалася найбільша кількість порушень, так, а в нинішній ситуації годі говорити про це.
Ну, сьогодні давайте, чому були порушення? Тому що дійсно була певна місцева влада, яка тисла на виборців, на комісії для фальсифікацій.
Так.
Сьогодні Україна отримала насправді провести шанс чесні і прозорі вибори. Ми сьогодні не бачили на етапі кампанії серйозних порушень ні адмінресурсу, ні підкупу, те, що в нас було завжди.
Так.
Те, що буде на Сході, там, де вибори відбудуться, я думаю, особливих порушень не буде, тому що ті, хто ну, скажімо так, не зацікавлений в виборах, ті просто їх будуть зривати. Якщо ж вибори відбудуться, то нікому фальсифікують тоді, коли є вказівка. Сьогодні є вказівка певних озброєних бандитів вибори не проводити. З іншого боку, є бажання і влади, і громадян провести чесні вибори.
Так.
От, там, де не вдасться зірвати, там вибори пройдуть чесно.
А як ви гадаєте, знову ж таки, які технології фальсифікації виборів ще слід очікувати і чи можна вже констатувати проведення нечесної або брудної кампанії з боку там когось з кандидатів на даному етапі?
Я б абсолютно говорив навпаки. Слід очікувати чесні, прозорі вибори. Зрозумійте, що сьогодні технології фальсифікації я не бачу, кому б сьогодні в Україні, кому б з кандидатів були вони вигідні.
На даному етапі, тобто їх не...
Не, да, сьогодні кампанія йде нормально. Головна проблема кампанії – це те, що йде штучне силове протистояння проведенню цих виборів в окремих містах.
Так.
І це не стільки порушення виборів, це взагалі порушення норм моралі, кримінального кодексу, коли людям погрожують, людям залякують, і фізичне до них є насилля тільки за те, що вони хочуть організувати вибори. Ну, ви зрозумієте, там проживає велика кількість громадян України, і там всі громадяни України, просто, можливо, не всі хочуть голосувати. Вибачте, якщо в нас в Росії створено 6 дільниць, де громадяни України, як і по всьому світу, будуть голосувати 25 травня, то чому вони не можуть проголосувати в себе на своїй землі? Так не повинно бути. Відповідно, Я думаю, що, звичайно, дуже мало лишилось часу до виборів, щоб ці основні проблеми в цих регіонах вирішити. Але загалом, повторюсь, на 95% округів, дільниць пройдуть дуже чесні і прозорі вибори, яких ми давно не бачили.
Ми будемо сподіватися, що сили і можливості громади та